Вітаю! Мене звати Олена. Я психолог, психотерапевт, працюю переважно в гештальт-підході. Для мене гештальт-терапія – це спосіб бути ближче до себе, помічати свої емоції, почуття, бажання і потреби. Коли ми в контакті з собою, з'являється можливість жити власне життя, а не відповідати очікуванням інших. Я створюю безпечний простір, в якому можна бути собою, досліджувати свої переживання і поступово знаходити власні опори. В своїй роботі я використовую елементи арт-терапії, тілесної, когнітивно-поведінкової, травмотерапії та кризової психології. Я поєдную різні методи, орієнтуючись на запит, потреби і ресурс клієнта, дотримуючись принципу індивідуального підходу. Психологією я почала цікавитись ще в підлітковому віці. Намагалась зрозуміти, чому однакові ситуації люди можуть сприймати по-різному і по-різному реагувати на них. Я намагалась краще зрозуміти мотиви вчинків людей. Мене цікавило, як можна допомогти собі та своїм близьким при тривожності, стресі, травматичних подіях, тоді, коли нічого не радує, коли почуваєшся самотньо та в інших складних життєвих ситуаціях. Звідси почався мій шлях гештальт-терапії. Психологія – це не тільки моя професія, водночас це те, що підтримує мене в особистому житті. Я знаю її цінність не тільки з теорії, але й з власного життя. Основою моєї роботи є повага, емпатія, конфіденційність і підтримка. Я допомагаю сформувати запит, супроводжую вас в непростих життєвих етапах. Сеанс – це простір, де можна бути собою, говорити про складне, про болісне, спираючись на терапевта, і поступово знаходити власну внутрішню опору. Моя мета – не лише полегшити стан, а й допомогти відновити зв'язок з собою, з тілом, з почуттям, здатності знову відчувати смак життя. Іноді ми застрягаємо в складній життєвій ситуації і не бачимо виходу. В терапії я допомагаю поглянути на неї ясніше і знайти нові способи її вирішення. Психотерапія – це шлях, а не миттєве рішення. Іноді для змін достатньо кількох зустрічей, а іноді потрібен більш тривалий шлях. І у кожного є свій. На першій зустрічі ми разом формуємо запит. Що для вас важливо змінити, до чого ви б хотіли прийти, яких змін очікуєте. Подальша робота вибудовується індивідуально і залежить від вашого запиту і внутрішнього стану, з яким ви приходите в терапію.